День двадцять другий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Скликавши дванадцятьох, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами й оздоровлювати недуги. І тоді послав їх проповідувати Царство Боже і недужих лікувати. Він до них промовив: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі не майте. В яку б хату ви не вступили, там перебувайте до вашого відходу. А як хто вас не прийме, то виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них». І вийшли вони та, ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровлювали всюди. Відважно свідчити про Ісуса. Молімося про глибоке досвідчення істини, що Ісус потребує мого свідчення. Я війду в сцену, описану Лукою. Стану серед дванадцятьох, яким Ісус дає свою силу. Більшість із них прості люди. Чи вірю я, що Ісус може являти силу також у моєму житті? Ісус надає дванадцятьом владу над нечистими духами та благодать оздоровлювати недуги. Він діє у церкві вже дві тисячі років, послуговуючи обраними слугами. Прославлятиму Його за дар священства, за святі таїнства, за Його Слово. Згадую події з мого життя, коли відчував особливе діяння Ісуса через Його Слово, через таїнства, через людей, яких Він посилає до мене. За яке звільнення і зцілення я сьогодні хочу найбільше подякувати Йому.
І тоді послав їх. Ісус бажає і надалі бути присутнім у світі через тих, кого Він посилає. Там, де я живу, там, де я живу, є Його світ, у моїй родині, у спільноті, на роботі. Він дав мені цей мій світ і посилає мене до нього. Ісус звертає увагу на стан свободи. Чи є щось, що обмежує мене, не дозволяючи бути Його свідком? Що є моїм основним ярмом, яке послаблює моє свідчення життям? Є місця, де через Ісуса я не буду прийнятий. Чи мене відкидали вже через Ісуса? Чи був ізольований через моє свідчення життя? Як я це прийняв? Як я переживаю це? І вийшли вони. Ісус бажає, щоб я пішов до тих, хто Його не знає і не вірить у Нього. Де зараз найбільше потрібне моє свідчення? Я віддам Ісусові людей і місця, куди, як я знаю, Він мене посилає. Віддам Йому себе. Ісусе, будь моєю силою.
В школі Богородиці. Марія вчить нас свідчити про любов своїм життям там, де ми знаходимося. Вона сказала: «Дорогі діти, дійте з любов'ю в місті, де ви живете. Нехай вашим єдиним засобом завжди буде любов. Любов'ю обернете на добро все, що сатана хоче знищити й присвоїти. Лише так ви будете цілковито моїми, а я зможу вам допомогти». Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого березня дві тисячі десятого року. Дорогі діти, і сьогодні всіх вас хочу закликати: будьте сильні в молитві й у тих моментах, коли на вас нападають спокуси. Проживайте в радості та смиренні ваше християнське покликання, усім свідчіть. Я з вами та переношу всіх вас перед моїм Сином Ісусом, і Він для вас буде силою та підтримкою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Ісусе, дякуємо Тобі, що посилаєш нам Марію, щоб допомагала нам жити свідчення нашого християнського покликання. Дякуємо за всіх свідків Твоєї любові в нашому житті, завдяки яким ми стали Твоїми апостолами. Маріє, допоможи нам бути вірними і відважними свідками миру в тих місцях, де ми живемо. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.